Це ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. Це Олена Корогод, президентка громадської спілки «Органічна Україна». Вітання, пані Олено.
Навзаєм, дуже рада тут бути.
Пані Олено, з вами хочемо поспілкуватися про те, як війна безпосередньо в бойові військові дії впливають на наші українські ґрунти, на наші українські чорноземи, на їх якість і що тут можна зробити, чи якимось чином можна заподіяти, точніше запобігти деградації наших ґрунтів у зв'язку із війною. Що вам відомо на цей момент?
Так, війна внесла свої корективи в формування ґрунтів, хоча проблема деградації ґрунтів була і передвоєнна. Тому заходи щодо відновлення родючості, щодо досягнення нульового рівня деградації, їх треба розділяти на дві частини. Звичайно, в першу чергу звертати увагу на ґрунти, які деокуповані або будуть деокуповані, або поряд з фронтовими територіями, тому що там ситуація складніша, там надто багато факторів, які вплинули на ґрунти. І тут, насправді, то найбільше забруднення від розлитих нафтопаливних різних матеріалів, насправді то.
Угу.
Тому що це ущільнення ґрунту від техніки важкої, від різного всього, що роблять військові на цій території, а також від розлитого палива. На другому місці стоїть, зрозуміло, що замінування, вірніше, потреба в розмінуванні. Але моя думка з цього приводу, що якщо ми розмінування ставимо в пріоритет, ми розуміємо, тому що без розмінування ми нічого не зможемо з ґрунтами зробити.
Угу.
То стосовно заходів, які будуть там сприяти знешкодженню нафтопаливних матеріалів або сприяти якісь заходи, щоб ґрунт не був такий ущільнений, про це можуть просто забути, тому що це неочевидно, десь там якось почнуть, зміною на полі ніякий аграрій не почне садити чи щось робити. А от з іншими методами все можливо. Тому треба, мій заклик якраз до таких централізованих державних програм, які будуть опікуватися здоров'ям ґрунтів. Тому що ця проблема, повторюсь, вона була ще до війни. Практично всі ґрунти в Україні потребують певного догляду. А близько 40% ґрунтів зафіксовані як ті, які вже деградовані. Величезні збитки це для держави і, на жаль, це політика, ця проблема не тільки для України. І не існує в загальноєвропейському просторі жодного взагалі навіть європейсько-союзівського регулювання, яке буде опікуватися здоров'ям ґрунтів. Ось, ну, якщо говорити, тому треба постійно популяризувати цю тему і починати навіть з маленьких особистих селянських господарств, які повертаються на деокуповані землі. І зараз такий дуже гарний шанс почати з нуля. І зрозуміло, що почати з нуля в ідеалі займатися органічними технологіями на ґрунті, тому що органічні технології в своїй суті вони сприяють відродженню родючості. І почати господарювати на землях, які рік стояли без оброблювання, вже з думкою про здоров'я ґрунту, з думкою про взагалі здоров'я клімату як такого. Тому що, ну, стартувати дуже багато відповідей, коли ми проводили опитування, і фермери, між іншим, самі фіксують, що 15% компаній, які займаються агро, вони фіксують, що їх ґрунти деградовані. І вони, в принципі, готові зайнятися технологіями, впровадженням технологій по відродженню родючості ґрунтів. Але вони говорять, ну ми не можемо дозволити собі рік нічого не робити. Або, ну, економічна наша система, тому що ми опікуємося і громадою, і паями, ну треба це розуміти. Ні, ми не можемо. А зараз це дуже доречно на ґрунтах, які стояли, подумати, подивитися в суть органічних технологій і почати господарювати по-новому. Це не завжди означає, що треба стати сертифікованим органічним виробником, бо це складніше. Але почати впроваджувати, заселяти правильними мікроорганізмами, турбуватися про рослинні рештки, наприклад, які теж одна з проблем, яка фіксується, це те, що ну, величезна там забур'яненість, тобто перевищений рівень рослинності, скажімо так. Їх теж треба, з ним теж треба щось робити. Що робили, як правило, це спалювали. Ну, спалювання це також дуже руйнує ґрунт і все, що там залишилося. Тому не можна було би там впроваджувати технологію розкладання рослинних решток. Тим більше ці всі технології, вони ж для ґрунту, вони для ґрунту.
Скажіть, будь ласка, от часто в новинах чуємо, що окупанти зараз риють окопи і десь і біля Мелітополя, біля інших міст, які готуються визволяти наші Збройні сили під час контрнаступу в тому самому окупованому Криму. Як це впливає на ґрунти, ось риття різних таких фортифікаційних споруд, зокрема з боку окупантів?
Ну, звичайно, це шкодить, тому що вони перевертають родючі шари і взагалі сталість ґрунту порушується. Тут більшість Я би сказала, не про родючість, а про сталість ґрунту, а відповідно за ним іде і родючість ґрунту. Але я можу помилятися, мені здається, що масштабнішу шкоду задають все-таки, завдає замінування території і розлиті нафтопродукти. Ну, тому що там ті ж самі окопи, які нариті, якщо в ґрунт нічого не розлито, не насипано, але це під сумнівом, то його можна там якось закопати за якийсь час він, хоча це теж там десятиліття, він буде повертати оцю свою щільність, яка потрібна для того, щоб рослина виросла. Але усвідомлюємо, що під час окупаційних цих військових дій вони ж не тільки риють, вони там існують, організовують побут. І оце найгірше.
Угу.
Побут нечистоплотний. Ось, у війни дуже він такий нечистоплотний побут. І це найперше впливає на територію, на якій розміщуються ці всі окопи, лагеря військові. І, ну, звичайно, що головне перемога, і ми приймемо будь-які дії зі сторони української армії, бо це потрібно Збройних сил України. Але треба розуміти, що далі. От треба розуміти, що далі. Тому що, наприклад, для розмінування треба величезні кошти для розмінування. Але розмінування, воно не вирішить проблему. Добре, ми розмінуємо, що далі? Треба розуміти, вже стратегічно планувати. І наша така ціль комітету нашого стратегічного, ми зібрали всіх, хто опікується збереженням родючості ґрунтів, щоб це було покроковий такий план, що далі робити з ґрунтами, і не тільки з тими, які постраждали від військових дій, чи які біля прифронтових територій.
Пані Олено, що робити аграріям у такій ситуації, як їм безпечно та належно обробляти землю?
Ну, як безпечно? Зрозуміло, що поки нема, які поради я би дала? Звичайно, найперше, я раджу аграріям зафіксувати, що сталося з їхньою землею. Це найперше.
Угу.
Зафіксувати будь-якими способами, фотоспособом, звернутися там в якісь свої місцеві органи влади, для того, щоб це було зафіксовано. Тому що Україна веде переговори, не скажу зараз, на якій вони стадії, але вони активні в тому, що збитки по ґрунтам вони будуть пред'явлені Росії як окупанту, і з часом, можливо, ну, ми надіємося, що так і буде, будуть виплати за ці шкоди, які були завдані. Відповідно, це як будівлі, так? Ну, тобто влучає ракета, треба ці всі збитки зафіксувати. Однозначно треба зафіксувати, що з землею відбулося. Неважливо, проїхав там один танк по цьому полі, чи сталося щось найгірше. Там згоріло або впало, або ще щось. Зафіксували. Далі обов'язково зверніться в міністерство якісь там, не знаю, надзвичайних ситуацій чи відділ, який є поряд, і замовте чи домовтеся про перевірку, тому що будьте впевнені, що поле розміновано. Не поодинокі випадки, коли фермери гинуть. Гинуть на комбайнах, гинуть просто їдучи на машині і перевозячи врожаї. І тут немає ні посади, ні правила, тобто будь-хто може загинути і гинуть насправді дуже гарні фермери. Якщо все-таки у вас є там дозвіл чи розуміння того, що все-таки на полі можна щось робити, зрозумійте, в якому стані поле звільнилося чи вам дісталося. Можливо, на початку потрібно, я так думаю, якщо на полі нічого не відбувалося, попрацювати з рослинними рештками. Є біопрепарати, які пришвидшують розкладання цих рослинних решток. Тобто ні в якому разі не згребти, спалити або там взагалі підпалити все це поле, знищити біоценоз, а спробувати там подрібнити, якось обробити препаратами, які розкладають рослинні рештки. Ну і вдалі вже планувати, розуміти, що робити, заселяти максимально, ну, впроваджувати максимально органічні біологічні технології. Це можуть бути навіть той же ноутіл, який не потребує глибокої оранки. Тобто, яка загальна порада, коли фермер розуміє, що він забезпечив таку базову безпеку, що він впевнений в базовій безпеці цього поля, спробувати, от, як то кажуть, обнулитися, скористатися ситуацією, яка з ним, тому що спробувати щось нове, щось нове. Ну, наприклад, там ті ж самі органічні технології. Зараз дуже багато є інформації, можна шукати. Можна звертатись в Органічну Україну, ми поділимося будь-якою інформацією, яка буде альтернативним способом, тому що, знову ж таки, якщо ваше поле забруднене нафтопаливними матеріалами, є спеціальні технології, вони роками перевірені, які відродять ваш ґрунт від цих матеріалів. І це буде теж дуже цінно.
Пані Олено, якраз хотів запитати стосовно відновлення ґрунтів саме органічним чином, то от дійсно внаслідок розмінування, розуміємо, внаслідок тих самих вибухів величезний хімічний вплив був на ґрунти. То чи є вже якийсь досвід, скільки треба часу, щоб ці ґрунти повернулися, відродилися, і щоб там можна було займатися саме органічним землеробством?
Так. Угу. Так, це гарне питання. Дивіться, саме через ґрунт перехід до органічного виробництва і триває 3 роки. Саме через ґрунт. Зафіксовано, і це прописано і в європейських правилах, і в нашому українському законодавстві, що 3 роки, не менше ніж 3 роки, триває перехідний період. Цей період може бути трошки зменшений, якщо на початку компанія починає господарювати на в степах, тобто в зонах, там, де не було шкоди, хімічної шкоди в першу чергу. Якщо це ґрунти, на яких велося неорганічне сільське господарство, тобто хімічне, інтенсивне, то 3 роки для того, щоб ґрунт відродився. Тому що навіть якщо там на перший, другий і всі ці 3 роки компанія зобов'язана впроваджувати саме органічні технології. Якщо на перший, другий рік там сировина, скажімо так, продукт може вже показувати органічну якість, буде відсутній там вміст пестицидів, якихось там залишків важких металів, то все рівно є от така досить серйозний, є такий досить серйозний критерій про те, що 3 роки. І тоді ми розуміємо, що ґрунт трошки-трошки видихає. Більше того, скажу, що дуже багато є досліджень вже, які говорять, що десь на п'ятий рік збалансовується, скажімо так, ґрунт починає сам віддавати інвестиції. Тобто родючість ґрунту, вона стає на тій стадії, де не потрібно вже вносити. Тобто це про формування екосистеми. Так, на початку треба додати туди і гуматів, і твариночок, і комах, і водорослі зараз, ну, да, із останні. Тобто заселити всім, щоб тримало екосистему.
Пані Олено, ну і цікаво загалом, як дійсно війна вплинула на органічне землеробство не лише в зоні бойових дій чи в тих регіонах, де була окупація рашистами, а в інших регіонах, чи люди змогли далі нормально працювати, чи в них теж виникли якісь проблеми? Зокрема, можливо, зі збутом, так?
Так. Ну, проблеми з виробництвом, тому що на самому початку війни все-таки 9% компаній відразу зафіксувало, що вони закрилися, вони були зруйновані буквально.
Угу.
вибухом або окупацією. Деякі у нас є такі компанії, які, ну, глобально для того, щоб не віддати компанію окупантам, вони самі знешкоджували свою компанію. Тому деякі компанії були знищені на старті, це 9% за нашим опитуванням.
Угу.
На сьогодні 15% компаній органічних фіксують те, що їм непросто, що вони не відродилися, вони не стабілізувалися і, власне кажучи, вони ще очікують внутрішніх якихось рішень, в яку сторону їм іти. Але 85% компаній працюють. Так, внутрішній ринок, з ним важко, тому що ключовий споживач – це мами з дітьми. В Україні це саме мама з дитиною, сім'я, де рішення приймає мама з дитиною. І всі ми розуміємо, де наші дорогесенькі мами з дітьми. Вони за кордоном зараз, тому що в Україні залишається рівень небезпеки високий. Але при цьому розвивається експорт, тому що зрозуміло, що не від добра, а від того, що переробка органічна постраждала у нас, але експорт за воєнний 22 рік збільшився на 22%. На жаль, коли ми називаємо такі цифри, нам би хотілося сказати в грошах. Ні, це в кілограмах, але це теж непогана тенденція для військового часу.
Пані Олено, і насамкінець знаємо, що громадська спілка «Органічна Україна» та БТУ «Центр» створили стратегічний комітет. Власне, що це за стратегічний комітет і які основні цілі його діяльності?
Так. Так, дуже важливе запитання. Ну, Органічна Україна взагалі спілка, яка об'єднує виробників органічних продуктів і виробників всього, що зв'язано з органічним виробництвом, в тому числі тих, хто забезпечує органічні технології. Ну і знову ж таки, ми маємо розуміти, для чого яка головна ціль органічного виробництва. Насправді то це ґрунти. З історії, зі своєї, з порівняння з іншими країнами, саме заради ґрунту, заради здоров'я оточуючого середовища, більшість фермерів приймають рішення займатися органічним виробництвом. Зрозуміло, що аграрне виробництво – це ринкова одиниця, і без збуту тут не обійтися. Тому ну, наша ціль, одна із цілей – це просування і формування попиту на органічні продукти усвідомленого споживача. Але про комітет і про ваше питання. Ми сформували таку платформу, об'єднали виробників безпосередньо, які дозволені в органічному виробництві. Тобто це такий наше серце. Лідером виступає БТУ-центр, тому що і ресурси дає, і однозначно формує на ринку попит на органічні технології не тільки в органічних виробників, працює з дуже багатьма холдингами. І приєднали до нас стратегічних партнерів, наприклад, там МХП або Асоціація фермерів, ті, які так само є в цьому секторі, які опікуються родючістю ґрунтів. Які наші цілі? Найперше, це просвітницька робота про те, що здоров'я ґрунтів абсолютно на одній паралелі зі здоров'ям людиною. Не існує одне від іншого. Навіть, ну, тобто, задачі цього комітету більш розширена. Якщо ми говоримо там здоров'я тварин, це здоров'я людини, здоров'я рослин, це здоров'я людини, то тут ми чітко фіксуємо і розводимо амплітуду відповідальності. Здоров'я ґрунтів – це напряму здоров'я людини. Ну і одна із там, у нас є кілька задач, але от просвітницька діяльність, робота з наукою, тому що у нас дуже потужна в Україні наукова база, і ми можемо сміливо впливати на європейські регламенти, а також наші українські законодавчі ініціативи, які дуже потрібно розвивати стосовно ґрунтів. Там ще дуже багато роботи.
Дякую вам, пані Олено, за ці коментарі, за цю інформацію. Нагадаю, для наших глядачів та радіослухачів, Олена Корогод, президентка громадської спілки «Органічна Україна», була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. З пані Оленою спілкувалися про те, як війна впливає на якість українських ґрунтів і яким чином органічне землеробство має можливість допомогти у їх відродженні. Дякуємо вам, на все добре, пані Олено.
Дякую, дякую величезне.
До побачення.